Аукціонах С Ш А. Якщо ви думаєте, що можна попастися тільки на цілих варіантах з Америки на кота в мішку, то ви дуже сильно помиляєтеся. До прикладу, розглянемо автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року B M W X п'ять з ось таким пошкодженням. Бачимо, пошкодження несерйозне, ну, тобто нічого страшного в ньому не видно. Автомобіль має цілу безпеку. Автомобіль видно також, що працює по електриці. По автомобілю, в принципі, все гарно. Тобто ми бачимо повністю, ну, нормальний автомобіль, який можна було би розглянути, так? Але нас відштовхує ось оця позначка Not Actual. Автомобіль має нечітку історію по пробігу, і вирішуємо перевірити даний автомобіль. Що ми бачимо відразу? Автомобіль продавався, і продавався він неодноразово. І ми можемо глянути, що автомобіль продавався в двадцять третьому році перший раз. А там бачимо ось таку ситуацію. Автомобіль має ось такого роду пошкодження, тобто набагато сильніше, ніж ми могли бачити на попередньому фото. Також бачимо, що автомобіль мав повністю стріляну безпеку. Це не тільки руль і ноги, але ось тут видно, що це стріляним потолком. Автомобіль повністю відсутній по електриці, по живленню. Так, і саме основне, бачимо ось таку штуку по наклейці ВІН-кода. Не знаю, чи це вплине щось на постановку на облік, але в будь-якому випадку брати такий автомобіль не хочеться, правильно? Тому радимо вам звертатися в компанію InterTrade, яка допоможе вам придбати хороший автомобіль, а не попасти на гроші і попросту автомобіль, який вам потім буде не потрібний і більше того, проблематичний. Гарного дня, звертайтеся в компанію InterTrade, до зустрічі!